На битву нас кличе згорьований край, йти уперто нам, вітчизна, як мати, в цю світлину нас вирядить в путь. Ні сльози й молитви, багнети й гармати до волі нам шлях прокладуть. Якщо ж ми впадемо на скромному полі, в досвітніх туманах під зоряну віть, з могил наших виростуть срібні тополі і будуть про волю нам вічно шуміть.
Хлюпоче сонячна криниця, в духмяних бризках білий світ, і віє світу зоряниця у мій вишневий небозвід. Немов струмок біжить стежина до цих садів, до цих дібров, де ніжна пісня солов'їна про нашу вірність і любов. Летить удаль років жар-птиця, вирує всесвіт під крилом, дзвенить Малишкова криниця і вабить чистим джерелом. Моя жага, моя надія на цих вітрах, на цій землі, де я і плачу, і радію, як свічка клена у імлі. Згасають в росах блискавиці, відколосилися жита, живе Малишкова криниця, криштальна, вічна і свята. Я вірю у щасливу долю, прозору, чисту, мов ріка, свій рідний край люблю до болю. О, земле, де ще я така? Летить удаль років жар-птиця, вирує всесвіт під крилом, дзвенить Малишкова криниця і вабить чистим джерелом.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно. Політь бур'ян чистіше від сльози. Вона хай буде вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Так сильно хочеться весни. Наталія Паснак. Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом. Весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято. Ой, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, сині, сині, щоб у заквітчених хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі збиралась радісна родина, щоб спала міцно до зарі спокійно в ліжечку дитина. Ой, як же хочеться весни! І байдуже, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.
Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, та й сама не зна, бо причинна, що таке їй робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб ба ходя опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що той рік покинув, обіщався вернуться, та, мабуть, і загинув. Не китайкою покрилась козацькі очі, не вмиють бліде личко слізоньки дівочі. Орел вийняв чужі очі на чужому полі, біле тіло з'їли вовки, така його доля. Дарма дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости ж сироту, кого їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, блідим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив.
Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сирота, кого запитай, і хто їй розкаже, і хто тіє знать, де милий ночує, чи в темнім гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла б, живого б любила б, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. Ізгнемся, товариш, сьогодні спочинем, близько та хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила, не мені, другому, швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, споткнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже милий, бач, заснувши, виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та й до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її, цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай, співачі йдуть, як провожала сина мати, як бивсь татарин уночі йдуть. Ось дуб той зелененький, під ним кінь заморський стоїть, а біля нього козак та дівчина лежить. Цікаві діди, правди діти, підкрались, щоб ізлякать, як приглянулось, що вбитий з переполоху, ну й втікать. Зібрались подруженьки, та слізоньки витирають, зібрались товариші та ями копають. Пішли попи з корогвами, задзвонили дзвони. Поховали громадою, як слід по закону. Викопали край дороги дві могилі в житі. Нема кого й спитать, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в голові у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоночі щебетати, виспівує, щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.
Цвітуть осінні тихі небеса, де ти стоїш блакитна, мов роса, в очах засмуток темний, мов ожина, моя кохана, мріялась дружина. Як в сон далекий видимо майне, хоч не забудь, а згадуй ти мене, я під вікно прилину навесні, щоб ти знялася пташкою вві сні, де цілувала кучері волосся, де пригортала те, що не збулося, що не воскресло літечком сяйним, хоч не забудь, а згадуй ти мене. У тебе сум, у мене ревний жаль, у тебе вечір, в мене ніч і даль. Я під вікном простоюю з журбою, куди ж мені подітися з тобою? Хай серце серцю звісткою майне, хоч не забудь, а згадуй ти мене.
Щоб ніч не поглинула наше світання, щоб двері до волі нам знов не закрили. Хай наші бандури весело грають, від наших колон хай вигинається брук, серця матері хай журбою не крають, ми волі жар-птицю не випустим з рук. У наші когорти майбутні герої, вже гнівом налився увесь небокрай. Єднаймось, братове, до зброї, до зброї.
Олеся Василенко. Я українка, я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки, ланини осяжні і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Тарас Григорович Шевченко. Причина. Уривок. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька то бродить, то дівчина ходить, сама не знає, бо причини, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб ба опівночі спала і виглядала козаченька молодого, що той рік покинув. Обіщав вернутися, та, мабуть, і загинув. Не китайкою покриті козацькові очі.
Не вмите біле личко слізьми дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ноченьки дівчинонька його виглядала, не вернеться чорнобровий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не пов'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблукав. Щаслива голубка, високо літає, полине до Бога милого питати, кого сиротині, кого запитати, і хто їй розкаже, і хто таке знає. Де милий ночує, чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напуває, чи, може, з другою другую кохає, її чорноброву уже забуває. Якби ж то дали орлині крила, за синє би море милого б знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з кимсь поділитись, не так вона хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
Ліна Костенко. Життя йде, і все без коректур. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу, давно нема маркіза Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи мру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну», його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну. Володимир Сосюра.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє. Юрій Рибчинський. Мова, наша мова.
О зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі, якраз на смітничок Миколи, і світиш, і гориш над ним огнем невидимим, святим, животворящим, а із гною встають стовпом передо мною його безбожні діла. Безбожний царю, творче зла, правди гонителю жорстокий, чого накоїв на землі? А ти, всевидящеє око, чи ти дивилася звисока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як мордували, розпинали і вішали? А ти не знала? А ти дивилася на них і не осліпло. Око, око, не дуже бачиш ти глибоко, ти спиш в кіоті, а царі, та цур їм, тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани, а я полину на Сибір, аж на Байкал загляну в нори, у вертепи темрії, і нори без дна глибокі, і вас, споборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими в кайданах.
Юрій Іздрик. "Секунди не мають виміру". Секунди не мають виміру, це тільки удари серця. У думки немає вибору, це тільки проекція смерті. У слова немає запаху, а є тільки колір і смак.
Ти можеш мені сказати, чому це насправді так? Ти можеш мені повірити на дотик, а не на слово. Ти знаєш, якою мірою й до чого ми вже готові. Зумієш пройти і вижити, захочеш знайти і взяти. Я духів усіх своїх вижену з прокуреної кімнати. Я викрою, викраду, виборю для тебе добу без краю. Секунди не мають вибору, секунди вони минають.